сорок кілограмів. Приблизно стільки цукру з'їдає одна людина в рік. А у кінці дев'ятнадцятого століття ситуація була кардинально інша. Одна людина з'їдала не більше декількох кілограмів цукру за цей же час. Цукор є у складі величезної кількості продуктів. Консерви, кетчуп, майонез, суші, салямі, чіпси. І це допомагає виробникам примножувати свої прибутки в десятки разів. Лікарі б'ють тривогу і кажуть, що всім нам треба зменшувати споживання солодкого. Але людство продовжує сидіти на цукровій голці. Привіт! Я Макс. І сьогодні розповім, як стосунки людства з цукром стали настільки складними. Якщо вам сподобається це відео, підтримайте наш канал вподобайкою і підпискою, будь ласка. Рекомендую також заглянути на наш текстовий портал файненс юа, де ви зможете знайти багато інших цікавих тем. І, звісно, не забувайте заглянути на наш інстаграм та телеграм. Все буде в описі до цього відео. А я поки почну свою солодку розповідь. Чому людям подобається цукор? Любов до цукру – це абсолютно природна річ, яка заклала в нас еволюція. Солодкий смак означає більше калорій в їжі, а отже і більше сил. Це зараз ми маємо у доступі супермаркети, де просто можна знайти їжу на будь-який смак. А у доісторичні часи пошук харчів потребував величезних ресурсів. Що виглядає простіше для наших предків? Полювати бізона чи знайти солодкі фрукти, які дають швидкий заряд енергії? Ну, відповідь очевидна. У той же самий час фруктоза, яка з'являється під час розщеплення цукру, активує процес збереження жиру в організмі. А у часи палеоліту зайвий жир для тогочасних людей був точно перевагою, а не проблемою. Ось він, справжній боді-позитив. Іншими словами, більше цукру, більше шансів, що ти зможеш вижити і передати свої гени наступним поколінням. Тому бажання їсти солодке – це один із механізмів еволюції, який забезпечує виживання людства як виду. Але проблема виникає тоді, коли цукру стає, ну, забагато. Людина не була створена, аби щодня споживати по вісімдесят грамів цукру, а саме стільки його приблизно їдять українці. І це ще не найгірший показник е, у світі, якщо що. До слова, ВОЗ взагалі рекомендує споживати не більше п'ятдесяти грам на добу, а краще взагалі двадцять п'ять. Чому ж ми тоді їмо так багато цукру? Ну, по-перше, солодка їжа запускає нашу систему винагороди, завдяки якій ми отримуємо дофамін. З'їв шматочок шоколадки, отримав свою дозу позитивних емоцій.
Коли їсть шоколад, я теж може хочу шоколад, блін. Задумала, блін, мені дуже шоколад.
Мозок запам'ятовує, що призвело до такої позитивної події, і просить нас повторити її ще раз. А доступність солодкого дозволяє нам дуже просто повестися на таке бажання з'їсти ще один шматочок. Ефект собаки Павлова в дії, як то кажуть. Навіть якщо ми не голодні, нас може надалі тягнути до солодкого. Щоб протистояти цьому потягу, нам потрібно пригнічувати нашу природну реакцію на вживання цієї смачної їжі. Простіше кажучи, забороняти собі їсти солодке. За це відповідають гальмівні нейрони, які зосереджені в префронтальній корі.
Але дослідження на щурах показали, що дієти з високим вмістом цукру можуть змінити гальмівні нейрони. Щури, яких годували цукром, були менш здатні контролювати свою поведінку та приймати рішення. Але це проблема сучасного світу. Раніше ж пересічна людина не мала такого доступу до цукру і тому не мала змоги страждати від цукрової залежності. То як же цукор захопив світ? Історія цукру починається у восьмому тисячолітті до нашої ери на острові Нова Гвінея, де люди вперше культивують цукрову тростину. Спершу вони просто жують її сирою, аби відчути солодкий смак. Приблизно через дві тисячі років цукрова тростина потрапляє на територію Філіппін та Індії. І у першому столітті нашої ери індійські селяни отримують е, солодку масу темного кольору з тросникового соку. Приблизно у той же час греки та римляни використовують кристалізований цукор як ліки для розладів травлення. У першому тисячолітті нашої ери цукор продовжує поширюватися світом. У шістсотих його починають виробляти у Персії, Середземномор'ї та Китаї, а у вісімсотих цукрову тростину активно вирощують в Іспанії та на Сицилії. Наступні п'ятсот років цукор захоплює все більше і більше територій і стає одним із найголовніших товарів Азії. Десь на одному рівні з прянощами, дорогоцінними металами і чимось іще, третім оберіть самі. Але справжній цукровий бум відбувається у п'ятнадцятому столітті, коли португальці вперше завозять цукор в новий світ і засновують першу цукрову плантацію в Бразилії. Там португальські виробники досягають технологічного прогресу. Вони створюють нову конструкцію млина, який може працювати за допомогою тварин, води чи навіть вітру. Ще вони використовують новий метод рафінування цукру, який дозволяє їм досягнути більших масштабів виробництва. І це запускає работоргівлю. У п'ятсот вісімдесят третьому році Сан-Томе, португальська острівна колонія, яка знаходиться біля західного узбережжя Африки, розуміє, що ну, не може конкурувати з бразильськими темпами виробництва цукру, і переключається на інший тип торгівлі – рабами. Африканців починають перевозити у Бразилію для роботи на місцевих цукрових плантаціях. Приблизно дванадцять з половиною мільйонів людей було перевезено через Атлантику, і майже дві третини з них потрапили на цукрові плантації. У них, до речі, були найгірші умови праці. Середня тривалість життя раба на цукровій плантації була сім, десь дев'ять років після прибуття в Америку. Раби працювали скрізь. Саджали, доглядали, збирали, обробляли та перевозили цукор. І це все під спекою і в жахливих умовах. Для рабів цукор – це смерть через десять років, а для європейських колонізаторів це біле золото. Видобуток цукру у Середземномор'ї занепав, адже виробництво у новому світі стало у рази прибутковішим завдяки рабській праці. Це породило так звану трикутникову торгівлю. От як вона працювала.
Європейці везли в Африку мідь, сукно, зброю та амуніцію, яку продавали в обмін на рабів. Потім рабів переправляли через океан до Америки для роботи на плантаціях. Продукцію з плантацій, той самий цукор, а ще каву та тютюн, ну і бавовну, переправляли в Європу, де ці товари продавалися за нечувані гроші. Споживання цукру продовжує рости і у сімнадцятому столітті. Європейці знайомляться з кавою та шоколадом, що також підсилює популярність цукру. Попит на цукор росте, ціни падають, відповідно, залежність від работоргівлі тільки збільшується. Жителі у Філадельфії, Лондоні та Парижі завдяки пресі отримують більше і більше інформації про повстання рабів і дізнаються про жахи рабського труда. Набирає обертів аболіціонізм, рух за скасування рабства. Аболіціоналісти бойкотують цукор, вирощений рабами в Америці, і це збільшує попит на цукор, який вирощують в Індії без використання рабської праці. Американські аболіціоністи виступають за виробництво кленового цукру. У тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році деякі жителі Філадельфії погоджуються купувати кленовий цукор за фіксованими цінами, в надії сприяти розвитку галузі. Уряд С Ш А закликає американців робити вдома кленовий сироп і, і уникати солодощів, які продаються в магазинах. У тисяча вісімсот сьомому році у Британії завдяки десяткам петицій і сотням тисяч підписів парламент ухвалює рішення про заборону работоргівлі на підконтрольних йому територіях. У тому ж році американський президент Томас Джеферсон підписує законопроект, який забороняє ввезення рабів до С Ш А. Але рабство залишається у таких регіонах. У британській Вест-Індії аж до тисяча вісімсот тридцять четвертого року, у французьких колоніях до тисяча вісімсот сорок восьмого, у С Ш А до тисяча вісімсот шістдесят шостого, на Кубі до тисяча вісімсот вісімдесят шостого, у Бразилії до тисяча вісімсот вісімдесят восьмого. І до тисяча вісімсот шістдесятих років половина цукру, який споживали робітник в Європі та Північній Америці, все ще вироблявся рабами. Водночас зростає популярність цукру, виготовленого з буряку. У тисяча сімсот сорок сьомому році німецький хімік Марграф відкриває, що у корені цієї рослини знаходяться кристали цукру. Але тільки у тисяча вісімсот першому його студент Ахарт вперше видобуває цукор з буряків на комерційному рівні. І це напряму впливає на Україну і цукрових магнатів. Цукрова промисловість у нас зароджується у дев'ятнадцятому столітті. Цукор починають робити з буряку, а перші заводи виникають у вісімсот двадцятих роках. Щодо звання першого цукрового українського заводу існує дискусія. Більшість дослідників згадує завод у селі Трощин Канівського повіту, який побудували у тисяча вісімсот двадцять четвертому році. Коли інші автори впевнені, що перша цукроварня знаходилась у сусідньому селі Бучак і була заснована у тисяча вісімсот двадцять другому році. Приблизно у той же час з'явилася цукроварня у селі Плужники сучасної Івано-Франківської області. Взагалі, такі перші цукрові заводи засновували поміщики-кріпосники, аби підвищувати свої доходи.
Це було набагато вигідніше, ніж продавати зерно. Цукор було простіше транспортувати на далекій відстані, і він коштував набагато дорожче. Кожна десятина цукрових буряків давала у шість-вісім разів більше доходів, ніж десятина зернових. З часом цукром почали займатися і власники величезних земельних маєтків. Вони створювали великі технологічно прогресивні заводи завдяки інноваційній техніці, яку закупали в Німеччині. Українські цукрові магнати стали першими бізнесменами України. На підросійській Україні найбільш успішними стали роди Терещенків та Харитоненків. У тисяча вісімсот сімдесятому році Терещенки заснували товариство цукрово-бурякових та рафінованих заводів братів Терещенків. У них було десь приблизно п'ять заводів. Сім'я Терещенків отримувала величезні прибутки у середині тисяча вісімсот вісімдесятих. Лише від діяльності спільного товариства отримували прибутки близько на сімсот п'ятдесят тисяч карбованців. На початку двадцятого століття родина Терещенків мала у своєму розпорядженні вже одинадцять цукрозаводів, на яких виробляли десь дев'ять-десять відсотків загальноросійського цукру. Терещенки стали одним із найбільших українських меценатів. Їхня доброчинність почалася з рідного міста Глухова, де, до речі, Микола Терещенко близько двадцяти трьох років керував містом і за цей час пожертвував близько півтора мільйона рублів на його розвиток. Терещенки побудували в місті ремісниче училище, дві гімназії, інститут для вчителів, приміщення для місцевого банку, церкву, притулок для сиріт та лікарню. Після приїзду Миколи та частини родини до Києва вони продовжили свою меценатську діяльність і вкладалися в будівництво чоловічих гімназій, початкових училищ, приміщень ка пе і. Вони там ще строїли Київський художньо-промисловий і науковий музеї. Ну, коротше, строїли, дай Боже. Терещенки також активно займалися колекціонуванням мистецтва. Наприклад, донька Миколи Варвара Ханенко разом зі своїм чоловіком зібрали унікальну приватну колекцію, з якої народився відомий музей Ханенків. Та й сам Київ Терещенки забудували цілими кварталами, вони фігачили, дай Боже, бабки то капають. Інший відомий рід цукрових підприємців – сумчан Харитоненків. На піку свого успіху міг похвастатись сімома цукровими заводами та торговим домом І Г Харитоненко з сином, головна контора якого знаходилась в Сумах. Він забезпечив цукор центром, Південь, Сибір і Далекий Схід та мав представництво як в Російській імперії, та й за кордоном, там, наприклад, в Османській або десь навіть в Ірані. Харитоненки також приділяли багато уваги добродійності. Вони профінансували заснування дитячого притулку для дівчат-сиріт, селянський банк, гуртожиток для студентів Харківського університету.
Реальне училище в Нижній Сироватці, жіночу гімназію, дитячі лікарні, кадетські корпуси, собор та навіть перший бетонний міст у Сумах. Ну, будували теж все, пожалуйста, стройка, у нас є деньги. Ідучи історію цукру, ми підходимо до головного питання. Як цукор потрапив в більшість продуктів, що ми споживаємо? Добре, з підприємницькою стороною все зрозуміло. Цукор швидко став прибутковим бізнесом у всьому світі. От як людство перейшло з однієї ложки цукру на тиждень до п'яти щоденно, це доволі цікаве питання. У дев'ятнадцятому столітті індустріалізація поставила питання харчування робітників, які змушені були працювати на заводах по чотирнадцять-шістнадцять годин. Як їх годувати, аби вони почувалися ситими та щасливими? Ну, щодо щасливими, це сарказм. Рішення просте – цукор. На той час якісь дієти визначалися лише кількістю калорій, а цукор був швидким і дешевим способом набрати їх потрібну кількість. Армійські лідери, до речі, також зрозуміли цю перевагу цукру і масово почали додавати солодке до армійських раціонів. Так почався ріст індустрії солодощів, шоколаду та газованої води. Ось вам і весь секрет. Хочеш більше заробити? Більше виробляй. Це більше годин роботи. А для цього потрібно більше цукру, щоб була продуктивність. І все це стало початком цукрової голки. Як цукор взагалі впливає на здоров'я? Вже ж люди розуміли, що велике споживання цукру – це шлях до ожиріння та хвороб. Навіть на початку дев'ятнадцятого століття медики розуміли зв'язок між цукром, ожирінням та станом, який ми зараз називаємо як діабет другого типу. Сучасна медична думка стверджує, що надмірне споживання цукру приводить до надмірної ваги та ожиріння, підвищеного рівня цукру в крові та артеріального тиску. Усе це є факторами ризику виникнення серцевих захворювань. Крім того, цукор часто пов'язують з діабетом другого типу. І хоча немає підтверджень, що цукор напряму впливає на діабет, людина має більше шансів захворіти на нього, якщо вона фізично неактивна та має надмірну вагу чи ожиріння. А ці стани дуже часто з'являються через непомірне споживання цукру. А як взагалі немає доказів, якщо називається цукровий діабет? Мені кажеться, вони взагалі приклеїли це все. Не дивлячись на такі знання, людство все одно дозволило ввести себе в оману. У шістдесятих роках минулого століття компанія, відома сьогодні як Sugar Association, заплатила трьом вченим з Гарварду суму, еквівалентну сучасним п'ятдесяти тисячам доларів, щоб вони опублікували огляд дослідження щодо цукру, жирів та хвороб серця. У них науковці применшили вплив цукру на захворювання серця і зробили цапом відбувайлом насичені жири. Про це дізналися лише у дві тисячі шістнадцятому році, коли документи, які підтверджують цю інформацію, публікував журнал, назва якого зараз перед вами на екрані. У дві тисячі п'ятнадцятому році The New York Times опублікували статтю, де розкрили, що Coca-Cola фінансувала на мільйони доларів дослідників, які намагалися поменшити зв'язок між е, солодкими напоями та ожирінням. Наступного року Association Press повідомила, що виробники цукерок, от у цих трьох, Останній Skittles. Фінансують дослідження, які стверджують, що діти, які їдять цукерки, важать менше, ніж ті, що їх <laughs> не їдять. Велика брехня завжди ходить поряд з великими грошима. Тому не дивно, що величезні корпорації, успіх яких побудований на цукрі, готові порушувати етичні норми та витрачати мільйони, аби приховати правду про вплив цього продукту. Наприклад, у двадцять другому році чистий дохід Coca-Cola зріс на одинадцять відсотків і досягнув сорока трьох мільярдів доларів. Nestlé продає кондитерських виробів на вісім мільярдів швейцарських франків, а напоїв типу Nescafe, Nestea або Nesquik на двадцять п'ять мільйонів. Цукор входить і до складу неочевидних продуктів, типу молочки з низьким вмістом жиру, кетчупу та соусів для салатів. Навіть їжа, яку презентують як здорову, гранола, протеїнові батончики, знежирені йогурти, містить великий обсяг цукру. Все це величезна індустрія, яка заробляє мільйони, рекламуючи солодощі як щось приємне чи святкове. Ну, згадайте, як мінімум, легендарну новорічну рекламу Кока-Коли. Чи додаючи непомітно цукор, аби запустити нові лінійки продуктів. Чи треба повністю відмовлятися від цукру? Ну, не дивлячись на всі негативні моменти, яких було багато в історії цукру, він не є абсолютним злом. Нікому ніколи не треба відмовлятися від цукру повністю, лише контролювати, скільки ви його споживаєте. Від однієї цукерки чи шматочку торта на день народження ви не захворієте на діабет чи не наберете десять кілограмів, особливо якщо маєте фізичну активність та збалансоване харчування. Правильний раціон з вуглеводами, білками і ненасиченими жирами дозволить вам відчувати себе добре та змінить ваші стосунки з цим самим цукром. Ви перестанете постійно мріяти про ще одну шоколадку, а зможете насолоджувати двома кусочками, яких вам вистачить на цілий день. Можна їсти все, але контрольовано. Смачного і до нових зустрічей. З вами був я, Максик, і файненс юа.